В літній вихідний день разом зібралися батьки та діти в одній країні здоров`я, де не лише гарно та весело провели час, але й дізналися про те, для чого та що робити, щоб бути здоровим.
Вживати корисну їжу, не курити, ну, не мати шкідливих звичок. Піклуватися про себе, про свій зовнішній вигляд, про внутрішній світ. Люблю танцювати, це теж дає багато сил. Але також слухаюсь батьків.
В ігровій формі діти разом з батьками знайомилися з основними складовими здорового способу життя, навчалися правильно розподіляти свій вільний час та раціонально його використовувати.
І в кінці цієї, цієї програми вони, ну, здають такий невеличкий екзамен. Вони розповідають про те, що тут почули. Якщо вони запам'ятали, то я думаю, що в своєму житті вони будуть приміняти свої ці принципи.
Проведення такої розважальної програми стало для багатьох приємною несподіванкою, адже у більшості батьків основною проблемою є організувати корисне дозвілля для своїх дітей.
И почаще бы деткам каждые выходные мы бы приходили, гуляли. Вот так вот, чтобы с игрушками, с музыкой, весело, много людей, конкурсы. То есть приходили бы? Да.
Ну вон еще у меня одна девочка есть, Виктория. Играется спокойней. Не где-то там по улицам шастают.
Долучитися до гри могли усі бажаючі, адже для дітей усіх вікових категорій було організовано пізнавальні та ігрові майданчики. Організатори, а ними виступила одна з релігійних громад за підтримки місцевої влади, пообіцяли, що впродовж літа такі просвітницько-розважальні програми відбуватимуться у всіх мікрорайонах Житомира та навіть виїздитимуть в районні центри нашої області.